Друзі, всім привіт! Поговоримо про ракети, про все, що пов'язано з далекобійними ракетами і використання цих ракет Україною в своїх оборонних цілях проти Московії і Росії. Ця тема дуже важлива, давня, але актуалізувалася вона, зараз вона має етап дуже суттєвої активізації, і в тому числі це спричинено тим, що відбулося в Берліні двадцять восьмого травня в середу, тобто вчора. Отже, в середу, двадцять восьмого травня, президент України Зеленський приїхав, прилетів до Берліна на зустріч з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Мерц став канцлером шостого травня, тобто в цьому самому місяці, і фактично за три тижні у нього вже була зустріч з президентом Зеленським на офіційному рівні, і ця зустріч була про ракети. Ця зустріч була настільки, а, і всі ці розмови про ракети, вони були настільки резонансними і суттєвими, що, звісно, це вчергове збудило е, ключових спікерів кремлівських, там типу Піскова, міністра закордонних справ Лаврова та інших. Чому е, вони саме на ракети так боляче реагують? Ми в цьому відео поговоримо, але спочатку хочу сказати, що все ж таки відбулося в Берліні. Отже, йдеться саме про далекобійну зброю. Хочу нагадати, що Україна мала велику кількість ракет далекобійної зброї на початку своєї незалежності, але потім в дев'яностих і в двохтисячних всі ці ракети повіддавали, порозрізали і, типу, ми показували приклад всьому, слі-, всьому світові, приклад миролюбства. Ну і частина цих ракет також була відправлена в Росію, і зараз ми від цього страждаємо, що у України немає далекобійних ракет. Частково зараз вже під час цієї війни ця проблема компенсується наявністю в Україні далекобійних дронів, ударних дронів. І, звісно, цей напрямок Україна розвиває, але дрони, вони є важливим видом озброєння, який нині активно розвивається, але е, вони легше уражуються системами протиповітряної оборони, а ракета є ракета, що тут скажеш? І ракета за своєю ударною силою, бойовим потенціалом є дуже важливим видом озброєння. Ми знаємо, що в усі часи, в усі ці три роки Великої війни всі наші західні ключові партнери, Сполучені Штати, Франція, Британія, Німеччина і інші, вони фактично весь час блокува-, блокували можливість України використовувати далекобійні ракети проти Росії. Ну, по-перше, у нас не було таких ракет і систем. Потім почали дещо додавати, там хаймерси, але з обмеженням е, довжини е, польоту. І, і лише наприкінці терміну там Байдена, десь наприкінці двадцять четвертого року, Україні дали дозвіл Стріляти далекобійними ракетами іноземного виробництва по території Росії, але лише з обмеженням по території Курщини в рамках здійснення нашої Курської операції на Курщині. І кілька разів Україна вистрілила, вистрілила цими ракетами наприкінці двадцять четвертого року, і, здається, щось було на початку двадцять п'ятого. І все. В принципі, зараз ми про це майже не чуємо. <clears throat> Але Московія продовжує наступ, вона продовжує тиснути на фронті, і тема далекобійних ракет залишається важливою для України. Є проблема. А, у нас немає ракет своїх власних далекобійних, хоча розробки ведуться. Б, ті ракети, які нам передають іноземні друзі і партнери, вони їх забороняють використовувати на велику відстань понад триста кілометрів, наприклад, по території ворога по Росії. Але що відбулося в Німеччині, отже, двадцять восьмого травня? Буквально кілька останніх днів, тижнів Мерц починає щось там говорити про Тауруси. Це німецькі далекобійні ракети. Тут слід сказати, що Україні вже давали далекобійні ракети британці, французи і американці. Але і це ядерні держави. Але німці ніколи не давали цих ракет. Ніколи. Далекобійних своїх власних Таурусів. Олаф Шольц, попередній канцлер, мав категоричну позицію, що Німеччина не буде давати далекобійних ракет Україні, попри те, що Німеччина давала дуже багато іншої допомоги технічного характеру і військового характеру. Але далекобійні ракети – це така червона лінія була і для німців. І тут Шольц що чітко декларував. І от зараз нинішній канцлер, канцлер Фрідріх Мерц, він почав говорити щось дуже невнятно, дуже обережно, відслідковуючи реакцію Кремля. <clears throat> Але нібито щось почало щось промовляти, там про Тауруси почали, почали говорити. Але він завжди постійно уникав прямої відповіді, і фактично ключовий елемент політики Мерца полягає у тому, що за його канцлерства Німеччина вирішила не оприлюднювати публічну інформацію про окремі види озброєнь, які Німеччина передає Україні. Це вперше. Раніше всі країни вони публічно повідомляли, що вони передають Україні. Але зараз за Мерца Німеччина вирішила публічно не оприлюднювати інформацію. Ми можемо зробити припущення, що якісь тауруси німецькі далекобійні, які стріляють до п'ятисот кілометрів, вже були передані або принаймні готуються до передачі. І саме тому уряд Німеччини вирішив, публічно вирішив, офіційно вирішив публічно не оприлюднювати інформацію. Але що відбувається двадцять восьмого травня? Отже, прилітає Зеленський і підписає, відбувається зустріч з Мерцем, а також підписання угоди міністра Умєрова, міністра оборони України, і його колеги, міністра оборони Німеччини. Кілька ключових аспектів, на які слід звернути увагу. Отже, Формально і офіційно Німеччина Таурусів Україні не передає. Як там насправді, ніхто точно не знає, бо Німеччина не буде тепер публікувати всю інформацію про окремі види озброєння. Але що відбувається в Німеччині цікаво цього разу? В Німеччина цього разу і на зустрічі з Зеленським, і з Умєровим німецька сторона застосувала два формулювання. Перше, що Німеччина буде фінансувати виробництво далекобійного озброєння в Україні. І друге, що Німеччина буде закуповувати далекобійну зброю в Україні. Цікаві формулювання. Отже, перше процитую. Прес-реліз Міноборони Німеччини за підсумком візиту Зеленського у Берлін вчора. Цитата. «Німеччина фінансуватиме виробництво далекобійних збройних систем в Україні. Ця угода ґрунтується на зобов'язанні Німеччини безпосередньо інвестувати у збройну промисловість України, яка має вільні потужності та технічні знання і навички, необхідні для виробництва сучасних систем». Отже, прес-реліз Міністерства оборони Німеччини використовує формулювання «Німеччина фінансуватиме виробництво далекобійних систем в Україні». Мерц, канцлер Німеччини, сказав, наш міністр, наші міністри оборони сьогодні підпишуть і підписали меморандум про закупівлю далекобійних систем озброєння українського виробництва. Обмежень по дальності не буде. Україна зможе повністю захищатися навіть від цілей за межами своєї території. Е- Отже, Міноборони пише, Німеччина фінансуватиме виробництво в Україні, а Фер... Мерц пише, що Німеччина закуповуватиме це озброєння в Україні. І потім відразу додається, що деякі види озброєння, це, здається, Мерц про це сказав, <clears throat> вони, можливо, вже з'являться на Укра... в Україні для використання вже у найближчі кілька тижнів. Ну, ми ж розуміємо, що далекобійна зброя навіть за, за фінансування Німеччині ракети не виготовляється протягом кількох тижнів. Відповідно, ми можемо припустити, ну, по-перше, якесь виробництво має почне фінансуватися, а ми можемо припустити, що, мабуть, відповідно, вже щось було і раніше розроблено далекобійне в Україні, або, можливо, воно поставляється Україні. Але для публіці, для публіки це позиціонується як саме українське виробництво тут і зараз. Звісно, це все такі, знаєте, політичні деталі і майстерність використання слів. Але ми можемо констатувати, що нині з усіх країн західних неочікувано Німеччина часів канцлера Мерца починає сміливо сприяти Україні в тому, щоб мати далекобійні ракети.
І не має значення українського виробництва чи іноземного виробництва, але поставлені в Україну для українських оборонних цілей. Тому зараз ми бачимо, що Німеччина, вона знайшла спосіб, щоб без різних публічних перевезень таурусів в Україну, тим не менше допомогти Україні в тому, щоб Україна мала свої далекобійні ракети. Українського виробництва в тому числі. Але враховуючи, що вони вже можуть бути застосовані через кілька тижнів, можемо припустити, що вони в Україні вже і раніше вироблялися, але або почали вироблятися, або все ж таки були передані, або незабаром будуть передані Німеччиною або іншими західними партнерами, бо з нуля за кілька тижнів, як говорить Мерц, виробити далекобійну ракету, ми розуміємо, неможливо. Звісно, це відразу дуже сильно збудило Московію. Зокрема, ну, висловився Пєсков, це зрозуміло, і з приводу цього, що ці заяви досить небезпечними є. І також Медведєв в своєму стилі написав, кандидат в канцлери, кандидат в квітні, точніше, він про Мерца писав, це до того, що коли Мерц став канцлером. Тоді Медведєв написав, кандидата в канцлери Мерца переслідує пам'ять про батька, який служив у гітлерівському вермахті. Тепер Мерц запропонував завдати удар по Кримському мосту. Подумай двічі, нацисте. Ось так Медведєв написав лідеру німецької держави. Подумай двічі, нацисте. Ну і вчора, після всіх цих дій, рішень і підписів у Берліні, в Московії прозвучали достатньо, достатньо критичні висловлювання, достатньо, достатньо різкі, і помітно, що вони там напружились. Тут я хочу пояснити, чому Московія так само реагує, саме на ракети так реагує. Бо насправді, поясню, тому що по Московії, по Росії ніколи в історії не прилітала жодна далекобійна ракета. Чи знаєте ви про це чи ні, до речі? Жодна ракета по Москві не прилітала. Ніколи. Німецькі бомби прилітали під час Другої світової війни. Українські дрони прилітали вже під час нинішньої війни. Але ракети ніколи. Ракета по Москві – це абсолютно неможливо, тому що такого ніколи не було і такого бути не може. Не може бути ракети по Москві. Ось, власне, важливий військовий воєнний метанаратив в Росії. Не може ракета по Москві, тому що не може, тому що такого ніколи не було і такого ніколи не може бути. <clears throat> Ми маємо розуміти, що оце словосполучення «ракета по Москві», воно як щось неможливе, воно глибоко на підсвідомості і свідомості і еліт російських, і громадян.
І, звісно, коли прилетить перша далекобійна ракета, сподіваюся, українська саме, по Москві, відбудеться е, такий факт скасування величі. <clears throat> Це приниження. Ракета по Москві – це приниження. Дрон по Москві – це теж приниження, але не таке вже страшне, бо слово «ракета» в підсвідомості російського, радянського, російсько-радянської людини, ну це <clears throat> містика, ракета. А ракета по Москві – це абсолютно неможлива історія. І тут ракета по Москві, уявляєте собі, прилітає. Руйнується міф, руйнується сенс, руйнується велич. Тут я хочу сказати, що насправді ракети не є вирішальним фактором у війні. Не є. Ракети не вирішують. Тому я тут хочу і українців трошки привести до більш об'єктивного розуміння ситуації. Ракети не вирішують долю війни. Росія запустила по Україні лише під час цієї війни за останні три роки понад десять тисяч ракет різного типу. І це ми не враховуємо дрони і бомби, яких ще більше. десять тисяч ракет. І що? За три роки не можуть вийти навіть на кордони Донецької області. В війні все вирішує, основне вирішує – це піхотний фронт. Честь і шана українським піхотинцям, різним, різного виду піхотним підрозділам. Вони основний тягар війни. І вони вирішують передусім. Все інше, в тому числі ракети, це допоміжний дуже важливий фактор, але він не вирішує. Але ракета по Москві, вона дійсно не досягне воєнних цілей, але вона досягне, може досягнути принаймні політичних цілей і смислових цілей. Тому що факт прильоту ракети по Москві ставить під сумнів е- можливості Кремля захистити себе в буквальному сенсі цього слова, а відповідно і весь руський мір. Саме тому ракета по Москві – це є червона лінія для Кремля. Саме тому вони дрони ковтають, там ще щось ковтають, з Херсону відступають, але ракета по Москві абсолютно неможлива. Тому вони, <coughs> саме це для них є головною червоною лінією. Тому саме на будь-яку ракетну, ракетні розмови про посилення українського ракетного потенціалу в Кремлі реагують найбільш агресивно і найбільш радикально, як не реагують на інші там воєнні українські успіхи. Але ракетна програма для них це прям червоне, червона тканина, червона тряпка, це червона лінія. Ну а от для України, звісно, ракета по Москві – це е, Українська еротична головна фантазія. Отже, так зараз розвивається ситуація по ракетних історіях. Маємо розуміти, що ракети не вирішують, але ракета по Москві – це щось більше, ніж просто ракета, яка атакує територію ворога. Це про символізм, це про ледь не містику в підсвідомості там пересічних росіян, яка абсолютно неможлива, але, можливо, мы рождены, щоб сказку сделать былью. Слідкуємо за процес, за процесами, які відбуваються. Оцей візит в Берлін і зустрічі, і підписані документи двадцять восьмого травня між Мерцем, Зеленським і міністром оборони України і Німеччини, вони є дуже знаковими. І вони є особливими в усьому контексті. Але треба спостерігати тижнями, через кілька тижнів, бо німецька сторона сказала, що за кілька тижнів ці далекобійні системи вже в Україні можуть бути застосовані. Отже, час покаже, а тим часом Московія продовжує свій активний наступ на лінії фронту, попри розмови про їхню готовність до миру. Звісно, вони просто в такий спосіб затягують час і намагаються посилювати свій прорив на українському фронті. Ну, а Сили оборони України здійснюють свою звитяжну героїчну роботу. Дякую за увагу. Якщо це роз'яснення було важливим, цікавим, актуальним, ви можете поширити це відео, також підписатися на цей канал. Ну і долучайтеся, підтримуйте нашу роботу, руху «Всі разом», аналітичного центру «Кабінет експертів» і розвиток цього каналу. На все добре, побачимось.